Просили розповісти про в'єтнамських свиней. А це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю і бажаю всім доброго, мирного дня, успішної праці при доброму здоров'ї. Сьогодні вперше випустили на вулицю, так що вони бігають, не можуть натішитися свіжим повітрям і тим, що вони на березі. І, звичайно, в'єтнамців так би і потрібно було б тримати, там, де зелена трава, де якісь бур'яни, бо вони таке люблять, вони до того призвичаєні, щоб жити в дикій природі. Але в нас вони проживають, як і звичайні свині, в звичайній клітці. І харчуємо ми їх, можна сказати, що так само, як і звичайних білих великих свиней. Тож якоїсь такої дуже відмінності чи якоїсь... Ай, Таня, нащо ти його вивела? Собака перебігає на цю сторону, а вони його бояться. Як наполохає, то де ми їх в тих корчах будемо шукати? Отож, такого дуже великого досвіду нема в мене, але вже тримаємо в'єтнамців, це третій раз. Перший раз тримали недовго, думали, ми ще тоді були набагато молодші. І думали, що ми таки будемо їх тримати, але не було в нас поповнення, не було поросят, і ми так закинули цю затію, вирішили, що нам ще під силу тримати великих свиней. І так і зробили роки, до цієї пори держали, до минулого року фактично держали великих свиней. Але ж тепер, як ви знаєте, що навіть зарізати свиню – це проблемно в селі, тому що позабирали молодих чоловіків на війну. І якщо людина вже не молода, та навіть і молода, то одній людині впоратися із свинею, зарізати, заколоти, обсмалити – це важко. А знайти практично нема кого, бо всі на війні. А ті, що залишилися в селі, то алкаші. Тому ми знову вирішили перейти на в'єтнамців. Ну, як люди кажуть, і я також підтверджую, що вони більш стійкі, не такі схильні до різноманітних хвороб, як звичайні білі свині. Наприклад, у нас цього року Льоха опоросилася без нашого відома. Ми не думали, що вона поросна, і не думали, що будуть поросята. І в той момент, коли вона поросилася, прогавили.
Вони понапивалися, напевно, там десь і сечі трохи, і почали поносити. Якби це сталося з білими поросятами, то вже б вони всі попропадали. А так, минуло трохи часу, правда, я напувала Льоху марганцівкою і метронідазол поросятам невеликій кількості давала. І нічого, повичухвалися, слава Богу, живі й здорові. Ну, а знаємо, що дуже, як кажуть, підвержені білі звичайні поросята хворобі тешина. Ну, також цих Бог милує. Я не знаю, не читала, щоб вони хворіли, вибачте, не тешина, а набрякова хвороба, але тешина також є. І тешина, і в нас білі свині хворіли на рожу. То ці я не чула, щоб хворіли на якісь такі подібні хвороби. Вони мають більш такий міцний імунітет і не підвержені цим різним хворобам. Крім того, тримаючи білі свині, ми мали в хліві катакомби. Порили, позривали не тільки підлогу, а порили цемент, порили заливку, і кожен раз після того, як свині забирали з клітки, перетворювали їх вже у м'ясо, доводилося ремонтувати ці катакомби. Цих поки що таких катакомб нема, хоч були вони в парі Льоха і кабан, але катакомб після себе вони не залишають. Отож вони так не риють таких катакомб, як звичайні білі свині. Не репетують так голосно. Хочу сказати, що вони зовсім мовчазні, я також не можу. Ну і люди кажуть, що годують їх в основному рослинною їжею. А в нас так не виходить, чоловік дає їм і зерно, і картоплю варить. Але загалом свині є свині. Так само, як і білі свині, Льоха поросна ходить 3 місяці, 3 тижні, як кажуть в народі, 3 дні. Ну, взагалі до 4 місяців. Але я кажу, цього разу ми не знали, що вона поросна. Вона сама поросилася. Ну, вони більш спокійні, тому що біля Льохи був і кнурець, але поросяток він не поїв. І Льоха також виявилася спокійною, також дуже акуратна була, не придавила ніякого поросяти, хоч ніяких таких пристосувань у нас в клітці не було. Бо коли тримали колись білі свині, і також тримали, було, що тримали свиноматку, То чоловік прибивав палиці, робив такі бар'єрчики, щоб свиня не притискалася до стіни, щоб не попридавлювала поросят. Ну, взагалі, якісь були тоді пристосування. Це обійшлося без ніяких пристосувань і вийшли нам поросята як суперприз. Але ж продати поросята дала оголошення, поки що нема бажаючих купити. Ну, напевно, якби віддавала зовсім задурно, то, можливо, таки бажаючі знайшлися б. А купити хоч за половину ціни тої, які платять за великі свині, бажаючих нема. Ну, а якби були поросята від великої свині, то повезли б на базар, а ці навіть не варто везти, бо навряд чи дуже багато людей захотіли б їх купити. Ну, і ще багато дехто не хоче, що отакі вони чорненькі, хоч сало в них біле. І як ми тримали попередні рази, то сало досить таке смачне, мені смачніше, ніж від білих свиней. І м'ясо також, якщо не давати багато дерті і картоплі, то м'ясо також більш таке смачніше. І колись я читала, що дієтичніше. Не знаю, чи так, чи дієтичніше воно, чи не дієтичніше, але в нас, звичайно, воно не буде дуже таким пісним, тому що, як я вже сказала, чоловік згодовує і дерть, і картоплю. А знайомі, в яких ми брали поросят цих, то каже, що всі бур'яни, які на городі є, то вони виривають, вони їх ціле літо держать на оборі спеціально. Ну, вже люди пристосовані до того, щоб їх утримувати. І які є бур'яни, то віддає цим поросятам, і вони собі ласують цими бур'янами, і город чистий, і свині нагодовані. А крім того, весь час свіже м'ясо. Бо до них, як вони казали, приїжджають діти, підростає невеличка свинка, вони їх утримують багато і весь час собі мають свіже м'ясо і свіже сало. А так як в усьому кожен робить свій вибір, комусь вигідніше тримати великі свині, бо має чим годувати, має велику сім'ю, є кому потім поратись коло тої свині і нарешті є кому її їсти. А комусь же не виходить великі свині тримати, то паличкою-виручалочкою. Якщо хочете щось таке утримувати в господарстві і мати свій кусок м'яса, щоб не йти, не купувати бог знає якого м'яса за велику ціну, чи той самий кусочок сала, то, звичайно, можна утримувати і в'єтнамців.
Здається, розказала те, що знала, можливо, не все, питайте, то я буду відповідати на питання. Дякую за увагу. Підтримуйте канал вподобайками, підписками, коментарями. Пишіть, що ще хотіли б ви побачити на нашому каналі на сільськогосподарську тему, на тему вирощування, утримування. Утримуємо кози, в'єтнамці, кури. І ще кілька кроликів є, але кроликів більше утримувати не будемо. З вами був канал «Село-ти моя доля» і, як завжди, кажу до зустрічі.